Я з чоловіком до, до последнього якось, е, ну, не ожидалось это. Ой, не могу я, не хочу вспоминать это все.
Пані Надії важко стримати сльози. Від будь-яких спогадів про колись щасливе подружнє життя з чоловіком вона починає плакати. До початку повномасштабного вторгнення родина Івана та Надії жила щасливим життям. Вони були знайомі з дитинства, жили на одній вулиці. Коли Іван прийшов з армії, то почав залицятися до Надії, та дівчина відмовила йому.
Еще как-то молодая, свободы хотелось, ну, то он вообще запрещал то мини-юбку не одевать, то те, то те, то те, ну, такие он строгий был. Но зато он в семье, он надежный.
Так вони і одружилися, та не один з одним. Іван та Надія збудували різні родини. У кожного з'явилися діти, втім доля все одно звела їх разом.
Ваня уже на то время развелся. Ну, а потом, як, як дізнався, що я з, е, з сином е, сама, і почав приїжджати в гості, в гості, в гості, і так. Опять сошлись.
Тепер вже Іван та Надія будували родину разом. У них народилася спільна донечка. Родина придбала ділянку у Киїнці та почали будуватися. Збудували готову коробку та накрили її дахом у жовтні двадцять першого. Планували після зими зайнятися внутрішніми роботами. Та плани стрімко почали змінюватися після двадцять четвертого лютого двадцять другого, коли Росія розпочала повномасштабну війну.
двадцять восьмого лютого у нас тут дуже-дуже сильні обстріли були, ракети, прильоти. Прильот сюди ударив, і я не знаю, чи волною, чи, ну, наверное, волною наш будинок зруйнував.
Чоловік Надії Іван після початку повномасштабного вторгнення пішов захищати свою родину та місто. Про зруйнований будинок першим дізнався сам і два дні приховував це від Надії. Та жінка зателефонувала сусідам, які підтвердили її здогадки.
Муж, звісно, ну, чоловік дуже засмутився. Но в мене така надія була, що от, коли це все буде перемога наша, я його сама ну, підтримувала і настраювала на, на лучше. Говорю, головне, щоб ми всі цілі були живі, відбудуємо. Ну так вийшло, що двадцять шостого березня він загинув.
Іван загинув у боях за Количівку двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого. Побратим намагався його врятувати та доставити до госпіталю, але було вже пізно.
На цьому, звісно, мене вообще вже нічого не надіялася, в розстройствах.
Я в прошлом году вообще ничего не планировала.
Випадково Надія познайомилася з волонтерами Олегом, Артуром та Женею. Хлопці саме допомагали відбудовувати будинок її знайомої та, почувши історію Надії, не змогли відмовити.
Це родина загиблого військового, в якого залишилась дружина і залишилось троє дітей. І будинок їхній зну- зруйнований. Цей будинок вони будували до війни, але до кінця в нього так і не встигли зайти. Як кажуть, війна розпорядилась по-своєму. А я, в свою чергу, з друзями вирішили допомогти відбудувати.
Олег разом з друзями з Київського благодійного фонду «Дике поле» взялися за відновлення цього будинку. Волонтери благодійного фонду постійно бувають у гарячих точках з гуманітарними місіями, а весною двадцять другого допомагали мирному населенню Київської області.
Загалом ми їздимо на схід, забезпечимо весь Донецький напрямок, на Херсон. Ну, до всіх їдемо там, де треба допомога. Тут у нас, коли ми сюди приїхали з командою, теж привозили проднабори, там генератори. Це вже була у нас остання точка. Наш колега Олег Сірик, волонтер, показав цю точку, розповів, що це сім'я загиблого військового, який захищав Чернігівську область. Він загинув. І нам дуже, він нам розповів історію.
Благодійники не залишилися байдужими до цієї історії, тому вони почали шукати будівельні матеріали та збирати кошти, аби відновити хоча б коробку цього дому.
Наразі це єдиний будинок, якому ми допомагаємо, бо це, на жаль, все, що зараз в наших силах, але бажання дуже велике допомогти всім, всім, хто цього потребує, особливо таким родинам, таким ситуаціям, коли, на жаль, вже немає голови сім'ї, а родина потребує у допомозі, у будинку, банально на, у криші над головою.
Аби добудувати дах на цьому будинку, необхідні пиломатеріали. Волонтери кажуть, що можуть приїхати самі і забрати їх у людей, які готові їх пожертвувати для пані Надії. Якщо ж ви не маєте пиломатеріалів, але дуже хотіли б допомогти, ви можете це зробити, задонативши на картку благодійного фонду «Дике поле», яку бачите на екрані.